Коли семикласниця Марічка Шкраба впевнено показала на карті Балі, Ібіцу та Мальдіви, вчитель географії зрозумів, що ця малолітня погонь непогано провела літо. Ти вийдеш за мене заміж? Запитує молодий чоловік дівчину. Ні, чоловік, за якого я вийду заміж, мусить бути відважний і кмітливий. А ти вже не пам'ятаєш, як я спас тебе, коли ти потопала? Ну так, відважним ти був, але це ще не означає, що ти кмітливий. А як ти думаєш, хто твого човна перевернув? Вибачте, можна купатись у цьому місці? Не раджу. У річці повно крокодилів. А там, де вода впадає в море? Там можна. У тому місці всіх крокодилів зжерли акули. На минуле Різдво гадала, капала віск від свічки на воду. Виникла фігура, що дуже нагадувала чоловічий член. Зраділа, думала, чоловіка собі гарного знайду. Але ні, просто рік був поганий. Жінка приходить до гінеколога. Він надягає гумові рукавиці і починає її оглядати. Раптом дзвонить телефон. Не припиняючи огляду, лікар іншою рукою бере слухавку і починає довго пояснювати, як пройти до його поліклініки. Пройдете через парк, потім навколо школи, потім доріжкою повз будмайданчик. Коли він завершує розмову, пацієнтка звертається до нього. Лікарю, повторіть, будь ласка, ще раз, навколо школи.